Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Послухайте загадку і скажіть, а про кого у нас буде заняття? Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Так, дітки, це журавель. Сьогодні на занятті ми послухаємо вірш Наталі Забіли «Журавлик».
Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалеку під небом, вирій летючи, голосно курличуть журавлів ключі. Так, вже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. Гарний? Розкажіть, який він. Вірно, малята, журавель великий, у нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, а на голівці чорний чуб. Малята, а скажіть, навіщо журавлю такі довгі ноги та дзьоб? Так, щоб ходити по воді та ловити жаб. А де живе журавель? Молодці, вірно, журавлі живуть біля річок, болот, ставків. А скажіть, дітки, що б ви зробили, якби знайшли пташку, яка не може літати, бо в неї перебита лапка або поранене крило? Напевно, дітки, ви б допомогли їй.
Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла.
На болоті біля річки, там, де вогко, тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло: ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був в забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потягнулись попід хмарами вкрай далекий журавлі, потягнулись попід кручами, попід простором степів, і журавлик наш приручений вже піднявся і полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель.
Дітки, а скажіть, що сталося з журавликом? Так, вірно, пташки було поранене крило. А хто йому допоміг? Так, журавлику допомогли дітки, які знайшли його і вилікували. А як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Вірно, тому що у нього зажило крило, і він не хотів залишатись без своїх друзів-журавликів. Діти вчинили добре, вони вилікували журавля, врятували його. Діти, а вам сподобався віршик? Запам'ятайте, цей віршик написала Наталя Забіла. А сьогодні на нашому занятті я пропоную зліпити з пластиліна пташку.
Для ліплення нам знадобиться дощечка, стека і пластилін. Шматочок пластиліна ділимо на чотири частинки. Із маленьких частинок будуть крильця, голівка і тулуб. Пластилін можна розкочувати між долоньками або на дощечці. Відтягуємо хвостик. Робимо кульку, це буде голівка. Дзьобик пальчиками витягуємо, примазуємо пальчиками. Крильця пташки. Стекою робимо пір'ячко. З чорного пластиліну робимо очки. Ось така чудова пташка у нас з вами вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.